Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу повідомити вам важливу новину. дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року творці серіалу «Прикордонники» офіційно оголосили про продовження серіалу на другий сезон. Цей український серіал став справжнім хітом. Перший сезон підкорив серця глядачів, ставши найпопулярнішим на платформі Київстар ТБ, одним із найрейтинговіших продуктів на каналі ен те ен та навіть потрапив до топ три серіалів на Netflix. У першому сезоні події розгорталися у дві тисячі двадцять першому році напередодні повномасштабного вторгнення. Ми спостерігали за молодими хлопцями та дівчатами, які вирішили вступити на навчання до Національної академії Державної прикордонної служби України. Це була захоплююча подорож крізь дружбу, перші втрати та виклики, які змінюють людей назавжди. Другий сезон обіцяє бути ще більш епічним. Попереду двадцять чотири нові епізоди, наповнені відвагою, емоціями та несподіваними поворотами сюжету. Деталі сюжету, як і акторський склад, поки що тримають у секреті, але шанувальники можуть очікувати на ще більше драматичних і захоплюючих моментів. І головне, прем'єра запланована на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Серіал вийде на каналі ен те ен і буде доступний на інших платформах, таких як Київстар ТБ та Netflix. Що ж, діліться в коментарі, як вам така новина та чи чекатимете на продовження цієї історії. Будь ласка, підтримайте відео вподобайкою і до зустрічі!